Привіт, привіт, малята! Я ваш веселий казковий телевізор. І я дуже радий бачити вас. Сьогодні я підготував дещо особливе. На моєму екрані оживають чудові герої та веселі пригоди. Запрошую вас до перегляду найулюбленіших мультфільмів та цікавих ігор. Тут на вас чекають незабутні історії, сміх і дружба. Разом ми будемо гратися, дізнаватися нове та навіть трошки чаклувати. Сідайте зручніше і готуйтеся до казкової подорожі мультяшних героїв. Готові? Тоді починаємо. А почнемо ми з мультвікторини, яка називається «Відгадай мультик по фото». Вірно, це ж панда Кунг-фу. Рапунцель. Русалонька Аріель. Аладдін. Свинка Пепа. Мікі Маус. Том та Джері. Блискавка Маквін.
Думками на виворіт. Молодці! Чудова робота! Але мультвікторина триває. Тож слухайте запитання. У кого була дружина Фіона та друг Віслюк? Шрек. Бурундучки, які завжди спішили на допомогу? Чіп та Дейл. Хто загубив кришталеву туфельку? Попелюшка. Хто йшов до бабусі через ліс в шапочці? Червоний капелюшок. Як звали хлопчика, який ріс в джунглях? Мауглі. У кого ріс дерев'яний ніс? Пінокіо. У кого було сім товаришів гномів? Білосніжка. Гарна робота, друзі, але час нам йти далі. Тож приготуйтеся відгадувати назву мультика за його відривком.
You know I'm a dreamer, but my heart's of gold. Just one more night, and I'm this long and winding road. I'm on my way. I'm on my way.
Вірно, це ж посіпаки.
А ти руки помив? З милом? А ти їх витер?
Що? Овочі і більше нічого. Хто з вас таке замовив?
Це я.
То як? Ми це обговоримо?
Що?
Слона за столом.
Якого слона?
Мамину нову роботу.
Так, це супермультик про суперсімейку.
Flows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feathered canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. They rain and snow on everyone. So many things I would have done, but clouds got in my way. I've looked at clouds.
Так, це ж чудова історія іграшок, розумники.
Все одно, все одно на волю Не воно, все одно, все одно, я здалася вже давно. Хай женуть, хай цураються, хай кругом зима, та холоду я не лякаюся.
Так, друзі, це чудовий мультик під назвою "Крижане серце". Ви великі розумники, дуже гарно працювали. Дякую, що були сьогодні зі мною. А наразі бувайте, бережіть себе.